Привіт! Я Петрик. Послухайте, малята. У зливу грали ми в футбола. Як хлюща змокли всі гравці. Сухим лишився тільки Толик. Був з парасолькою в руці.
Діти, зробимо парасольку. Нам будуть потрібні клейонка, аркуш паперу будь-якого кольору, клей, пензлик, серветки. Я вже вирізала з різнокольорового паперу трикутники і смужку для парасольки. Починаємо майструвати.
Молодці, малята, вийшла чудова парасолька.